Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов їжачок погулять. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Їжачок прийшов не один. Подивіться, хто це з ним. По дорозі він зустрів ось таку сумну фігуру. Бачите, ця фігура забула, як її звати. Адже у кожного з вас є ім'я. Скажіть, як вас звати? Так, молодці! Їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для нашого нового знайомого. У вас є круги, один великий червоного кольору і один маленький жовтого кольору. Картка з вертикальною лінією посередині. Візьміть велику фігуру в ліву руку, обведіть пальчиком правої руки сторону фігури. Яка вона? Так, гладка, рівна. Прокотіть фігуру по столу. Вийшло? Здорово! Дивіться, фігура почала посміхатись. Ви справжні друзі, адже допомогли фігурі згадати своє ім'я. Це круг. Він уміє котитися, у нього гладка і рівна сторона. Що треба зробити, щоб довідатись, який круг великий, а який маленький? Згадайте. Так, слід покласти один круг на інший. Який з кругів великий? Червоний чи жовтий? Молодці! Червоний! Покладіть картку. На картку ліворуч великий круг, праворуч маленький. Поклали? Молодці! Скажіть, скільки великих кругів у вас? Так, один. А маленьких?
Молодці! Теж один. Молодці, діточки, все зробили, все виконали. А давайте згадаємо, хто приходив до нас у гості. Так, їжачок. А що трапилось з нашим, з одним з наших гостей? Угу. Він забув, як він називається, да? Так як називається геометрична фігура, з якою ми познайомились? Молодці! Круг. Правильно. На що схож круг? На що схожий? Що схоже на круг? Так, сонечко, млинці, м'ячик, тарілочка. Молодці, діти! Зі всім впорались. До побачення, до нових зустрічей!